Понакидала сюди яблучок гнилих, як я вам розказувала. І ще в той кабак голонасінневий. Хай зав'язується, хай бджілки прилітають. Дивлюся, тут такі хороші перчики вже місцями зав'язуються. Мати каже, дуже дорогий перець зараз. Можна було б ікру зробити, кабачки вже є, а перець дорогий. Нічого, скоро буде у нас перець уже. Я нарешті доприбиралася в кукурудзі. Вона тут, правда, така хиленька під деревами, худесенька, худесенька. І заразом поприбиралася в цибулі тут. Тепер порядок. Але це тільки халцедон, там у мене ще зимова цибуля, треба прибиратися, кущівка і часник. Та багато де треба прибиратися. Потихеньку приберемося. Уже хоч тут порядок біля капусточки. Капусті більш-менш нормально ще. На малину сьогодні не встигла піти. Треба край збирати уже завтра її. І жуків теж треба завтра край позбирати, бо давненько я вже їх не збирала на картопельки. Пітуньки мене радують. Шкода, що нема навіса перед дверима вхідними. Так би повісила і раділа б, а так на землі все стоїть. Так, отакий врожай на сьогодні у нас. Знов пів'ящика яблук, білий налив. Випадково, поки прочищала бур'янець, вирвала цибульку, халцедон, уже нічого, такі хороші цибулинки. Кущівочки ще насмикала на зелень. Дуже мені не подобається цього року. Вся цибуля на зелень, яку я смикаю, не подобається. Вона зовсім не така, як того року. Отакий врожай у мене вже кабачки цукіні і у нас вишенька не крупна, така малесенька, але є. Пішла по всім деревам, позбирала врожай. Того разу я з нашої вішні робила вареники. Цього разу не знаю, що буду робити. Я би від вареників знов не відмовилася. І ще й сестра підігнала мені шпанки, ціле відерце знову. Шкода, що нема морозильної камери. Так би взяла, заморозила, та й горя не знала. А так приходиться одразу щось придумувати. Щось придумаємо. І з оцим не знаю, кому б його сплавить. <laughs> Цей білий, білий налив. Ну я вже повідла наварила, куди його. Брать сушить, електроенергія дорога, куди його сушить з такими цінами. Не знаю, не знаю, що робити з цими врожаями. Так, збираюся додому, бо вже пізно, ще треба помитися, он грязна, як чорт.